Унікальні властивості рідких кристалів. Чи замислювались ви коли-небудь над тим, що у кожного з нас завжди є поруч рідкі кристали? Це дійсно так, адже ми дивимося телевізор, користуємося комп'ютером та мобільним телефоном. А тому ви маєте уявляти собі, що ж представляють собою рідкі кристали і чому вони так поширені в техніці. Вивчаючи питання про агрегатні стани речовини, ви дізналися, що більшість речовини у природі не може одночасно перебувати у твердому та рідкому станах. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття виявилось, що це можливо, таку властивість мають рідкі кристали. Молекули рідких кристалів мають витягнуту паличкоподібну форму. Саме така форма і визначає їх взаємне розташування всередині речовини. Вони розташовані пліч-опліч одна до одної у певному порядку. Тому вони можуть рухатися лише вздовж своєї осі, повертатися на певний кут, але при цьому не можуть змінювати напрям свого розташування. Така внутрішня будова рідких кристалів визначає їх властивості і застосування. Характерною особливістю рідких кристалів є те, що вони дуже красиві і таємничі при спостереженні у мікроскопі. Дослідження рідких кристалів розпочалося в кінці шістдесятих років двадцятого століття. З появою комп'ютерної техніки рідкі кристали стали використовуватися при створенні дисплеїв, інформаційні стенди на залізничних вокзалах та в аеропортах, рекламні білборди зі зміною зображення теж побудовані на рідких кристалах. Сьогодні більшість телевізорів мають рідкокристалічні екрани. Ефективно використовуються рідкі кристали в медицині. Вони дуже чуттєві до зміни температури і при цьому змінюють своє забарвлення. Тому плівки рідких кристалів дозволяють зафіксувати зміни температури. При тому рідкі кристали дозволяють одержати картину розподілу температури на тілі людини, а отже локалізувати запалення. Полімери – основа сучасного виробництва у різних галузях техніки. Сучасний науково-технічний прогрес був би неможливий без створення нових матеріалів, одним з яких є полімер. Полімери складаються із дуже великих і гнучких ліній або розгалужених молекул, які отримали назву макромолекул. Отже, характерною ознакою полімерів є наявність у їх складі макромолекул, які являють собою довгі ниткоподібні ланцюги. Специфічні властивості полімерів зумовлені саме їх хімічною будовою. Ми живемо у двадцять першому столітті і, звичайно, нас всіх хвилює питання про майбутнє, про подальший розвиток науки і техніки. Відповідь на ці та інші питання частково може дати розвиток нанофізики, нанотехнологій і створення принципово нових наноматеріалів.